Тобто ми маємо радикального, ультимативного, пристарілого шизофреника, у якого за день е, настрій і радикалізм змінюються 5-5 разів на день. То Україна стане тим, хто буде покривати потреби Європи, е, ну, а це новий ринок і новий фінансовий момент. Прогавили 14-й про «Би -би з Кримом з усіма моментами з Донецьком. Промовчали про проковтнули. прийшов 22-й рік. А п'ять опа. Ну. Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі Топ. Я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш, Сейраш, вітаю. Да, Добрий вечірочок. Так, будемо сьогодні говорити про подію. Ну, такого глобального масштабу. Всі стежили, всі побачили, що новим главою Білого Дому став Дональд Трамп. Ну, так насторожило багатьох. Але давайте по порядку і, врешті, які перші кроки Трамп зробить на посаді президента. Радикальні зміни одразу. По смерті радикальні зміни, які стосуються, до речі, не, не скільки нас як конкретно, а скільки карти світу, я так підозрюю, що це буде стосуватися ну скоріше за все, більш глобальних питань. Там і Ізраїль, Таліби, і Іран, і оця вся історія, і Китай, тобто він буде щось явно щось робити, де буде агресивний захист позиції штатів. Ну, Тобто я буду щось робити те, що буде агресивно захищати штати, як, ну, як штати. Бо давайте відверто штати позиції втратили, так. да, як такої правлячої руки. А Трамп буде зараз маніакально намагатися для початку ілюзорно, для початку ілюзорно, а потім якось більш так дієво і болюче відновити ці самі позиції. Uh -huh. uh, давайте подивимося стосовно uh, відносин України та Сполучених Штатів Америки. Якимось чином вони трансформуються із прихідом Трампа? Так, mm, да. да, це точно так. На жаль, тут буде. Тут буде змішана історія, тому що тут Трамп, походу, буде приймати для нас якісь болючі моменти, ну справді, якісь болючі, блокуючі моменти, а з іншого боку, моменти, які будуть давати нам колесницю, таку причому активну колесницю. І вона тут і в ресурсі проявлюється, і в королі жезла, тобто в якихось діях. Я якось. Е Давайте так, мене коли питали про вибори. Е, зараз я поясню свою позицію. Я казала: да, в мене випадає більше до жінки. У мене і правда ага. випадало більше до жінки. Але кажу, це вибори. Ну я вам тут не скажу не точно, бо на той момент бо да, на той момент було сім штатів, які не визначилися з позицією, і качало, тобто певні вайби на, на, на те, щоб проголосувати за е, е, Харіс. Вони в суспільстві є. А, наприклад, там, хто дійшов фізично до голосу проголосувати за Харіс, то вже типу друга історія. А, от і там з цим також такі цікаві питання. А, от і я казала, що ми маємо з вами халепу з двох сторін. Насправді ну, відносно халепу. З одного з одного боку, ми маємо Байдена в жіночій особі, яка буде довгому солити. Тему видачі допомоги Україні ця вся історія, а не ескалації конфлікту, толерування якихось дій, а Давайте ще півроку поговоримо про удари по території РФ. Ну, оце. А чи точно вам треба літаки? Ви впевнені? Ви точно впевнені? Може, ви не впевнено ця оця історія ага, ага. з Трампом? Є інша історія, тому що Трамп достатньо ультимативний, але в нього меседж по відношенню до України я приводила. Приклад, і він дуже сильно, до речі, програється, я маю на увазі, взагалом, да, як просто приклад. Типу, Україна, я даю вам карт-бланш, робіть що хочете, тільки не за мої гроші. Все. Ну, типу, лупіть куди хочете, робіть куди хочете, що вам там, насипать далекобійних ракет. Ну, взяли, ми вам дали. П'ять тисяч штук, і робіть з ними, що хочете. Можете розпоряджатися, як завгодно. Хочете по Москві, хочете не по Москві. Тобто там ось у нього ось такий от момент, де м у нього є зацикленість на внутрішньому. Внутрішньому контролі штатів, де у нього є агресивне відсікання все, всього, що краде фінанси штатів, але при тому достатньо радикальні дії. І я так розумію, ми вже починаємо бачити оці такі моменти в його там, да поведінковій штуки там, для Ізраїля, Ізраїлю, роби, що хочеш. Ми тебе не, не стримаємо, роби, що тобі заманеться. Ну там, типу, Іран. Я зараз веду такі, такий двіжняк Ірану, що вони не будуть знати е, і куди продавати свою нафту, тому що її ніхто не буде купляти. Ну я грубо кажу і от ну і, і пішло. Поїхало. Тобто він буде діяти якимось таким чином. І да, це буде трансформація для відносин з Україною, тому що це будуть питання з одного боку, які будуть болючими. Типу, ви міняєтеся, бо я вас підтримувати не буду. Ви сідаєте говорити, бо я вас підтримувати не буду. Але для того, щоб з вами говорили, я, я ж кажу, наприклад, даю вам можливість там місяць лупити по Росії без обмежень, валіть, чим хочете. Ну, грубо. Тобто, тут таке, от знаєте, двояка з одного боку, болюча історія, з іншого боку, на будь ласка. Роби, роби, що хочеш, угу. ну від цього, врешті, Україна буде більш виграв виграшні позиції, більш сильній проти Росії. Чи все ж таки ми певним чином можемо втратити якісь позиції? Та у нас тут знову дуже така собі історія, тому що з одного боку ми все одно будемо мати знову. В мене випадає болюче. Знову випадає болючі моменти втрати і питання з іншого боку, ми будемо мати можливість більш агресивних дій. Чи скористаємося ми там тими можливостями, чи вистачить у нас ресурсу там, чи як? Ну коротше. Ось така от історія. На що у нас там будуть міняти, наприклад, якісь нюанси там чи не запропонує Трамп там я не знаю обміняти якісь можливості, гарантії та привілегії, наприклад, там на землю чи на зерно? Ну я дуже умовно там, або на якісь там е, ну? Так, так от, і, типу там, на, на зерно на землю да, міняйте, або там дружіть з оцима обов'язково, бо інакше я вас зажму. Тобто ми маємо радикального, ультимативного, пристарілого шизофреника, у якого за день э, настрій і радикалізм змінюється 5 разів на день. Ну, Це треба розуміти. Чи в, чи в користь цей радикалізм частково так. А, чи це гірше ситуацію, яку ми мали при Байдені? Да ні. Ну, от вона інакша. Тобто, це крокодил зелений чи крокодил довгий. Тому що тут порівнювати, да, ми мали при Байдені певну стабільність, тільки вона фу, мінімальна. Ага. Про передачу озброєння, про виконання там, вимог, бла, бла, бла. Ну, коротше. Ну. Ну так, стосовно того, що багато говорили, власне, і зараз там багато якихось інтернет-мемів з'являється. що ось Байден перед. Власне, виборами говорив, що 24 години війна закінчиться. Власне, не... ну всі розрахуємо розумі... маєте увазі, що говорив не Трамп, Трамп? Трамп, так. Перепрошую, так що власне даємо 24 години і все зміниться. Врешті розуміємо, що е, там ніяких різких і кардинальних змін немає, тим не менш. Чи варто очікувати ось якихось одномоментних рішень, якихось максимально радикальних, які можуть прямо вплинути кардинально на перебіг війни? Mm, так, якісь рішення, скоріше за все, він прийме або заявить іще до інавгурації, uh -huh. а якісь почне втілювати після? Да, нам від нього очікувати зараз до січня місяця. Ми будемо з вами у веселій зоні турбулентності, де треба називається: Угадай, що там думає американський дід? Що він мав на увазі? От реально, це от са саме ось так. Угу. Також дуже турбує багатьох те питання, чи схилятиме він Україну до замороження конфлікту. Тому що та перспектива, про яку ви говорили, стосовно. Віддачі дозволів, певних там ударів по території Росії. Це звичайно дуже позитивна перспектива, але тим не менш багато говорилося до виборів. Що е, якщо переможе Трамп, то це буде протискатися певне замороження конфлікту над да. скоріше, призупинка при замороження або виторговування на шось. Да. да, така історія буде. І вона буде, але тут віддати належне з того, що в мене виходить, вона буде працювати в обидві сторони. Uh -huh. Давайте так, це не так, що він тільки на нас тисне, а на Ерефію не тисне. Ні. Він буде щось пропонувати там і мати важелі тиску, щось пропонувати нам і мати на нас важелі тиску, і намагатися все-таки в нас всадити в якусь комунікацію. Uh -huh. Uh, до речі, вже з'являються в мережі здогадки про те, чи не дзвонив раптом Трамп Путіну. Таємно, приховано. Uh, давайте глянемо по картах, чи дійсно вже була якась певна комунікація між ними? Ну, ні, момент, на даний момент говорить. ні. Ага. На даний момент ні. Але, але. Скоріше за все, він дійсно з ним поспілкується якимось достатньо найближчим часом, бо для у нього є весь інструмент для цього. Давайте так, він там собі щось придумав. Ага. Не знаю. План, таємний план дружити проти Китаю. Понімаєте? Він подзвонить і буде його намагатися пропихнути. В, до речі, зустрінуться. це. Е, Тріччина це буде по п'ятірці жезлів. Скоріше за все, розмова буде не зовсім комфортна. Угу. Не погодиться Путін на його план. Так, а ще цікаво президент Зеленський, наскільки в нього вдасться вилаштувати ось ефективну комунікацію з Трампом, пам'ятаємо, що вони зустрічалися разом. Наче непогані не були результати зустрічі, принаймні так було відомо широкому загалу, тим не менш, чи вдасться таку от максимально ефективну комунікацію вилаштувати між двома лідерами? М -м, важка історія, тому що тут, тут можливо тільки питання. Це знайти правильний підхід для того, щоб приласкати звіра, а не, не йти на нього напором. Якщо Зеленський раптом вирішить, що він може тиснути, жати на Трампа або якось агресивно намагатися його продавити, то це буде вежа. Це буде повна трешачина. З цим старим дідом так не можна. Не працює так. Так, да, він занадто самолюбівий, уязвимий, нарцисичний і неврівноважений. Тому там не можна на нього тиснути. Там можна тільки як кіцьку його гладити, поки він тобі не, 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 не робить кусь, як сигнал mm -hmm. того, що ти не, не переставай, мені надоїв. Так, а, Також. Хотіла б запитати стосовно економіки України чи впне якимось чином обрання Президентом Трампа на українську економіку? Ну і в якому ключі позитивному чи негативному врешті? Спочатку ми маємо якусь кризову ситуацію, до речі, можливо, на фоні там, відсутності якоїсь підтримки чи якихось фінансових моментів, да? бо тут з фінансами пов'язано. Але згодом маємо зміни в якихось ринках саме завдяки, можна так сказати, Штатам чи дій а, Трампа, які можуть нам а, дати додаткові гроші. Давайте так, якщо Трамп зараз перестане ну, я умовно спонсорувати, наприклад, Європу, да там uh -huh. якось зажме їй десь якогось краніка в Європі, то Україна стане тим, хто буде покривати потреби Європи, ну, а це новий ринок і новий фінансовий момент. Uh -huh. Ну, до речі, багато чуток ходило з приводу того, що, ймовірно, якщо до влади прийде Трамп, то він всі фінансові зусилля і всі фінансові витрати на Україну перекладе на Євросоюз. Чи дійсно це так і яким чином, все ж таки для нас це буде? Чи зможе Європейський Союз спонсорувати нас в достатній кількості? Тут якось хитріше. Я не скажу, що прямо все він пере, пере, перекладе на плечі Євросоюза, але дійсно щось схоже, ну, плюс-мінус, воно дійсно якось фігурує, хоча б частково, коственно, да, в якомусь такому ключі. Я так розумію знову, повертаючись до Трампа і його характеристики, я якось, я якось казала, він не політик, він бізнесмен. Все, що стосується утечки бабок з е, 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 Америки, незрозуміло куди, те, що не приносить користь, йому не цікаво. Йому не цікаво. Тому тут просто так давати гроші, він не буде. Це або кредити, або міняємося на шото, або торгуємося чимось, або я щось отримую взамін. Все. Отака там логіка, і це просто треба тримати в голові. Це те, що у нього незмінне. Оце ага. в нього не змінюється. Він як при тому терміні був. От я сказав, я бізнесмен, нафіга нам витрачати гроші на учення з Японією? От нафіга. Відміню учення з Японії. А те, що це міжнародна політика, комунікація, дипломатичний хід, а раптом треба, що ти плюнув своєму партнеру в морду, його не хвилює. Нащо ми на це витрачаємо, бабки? Все, не буде ученість з Японією, тому що бабки я на це тратити не буду. От така от історія. Ну так, цікавий персонаж. Врешті в Росії дуже цікаво відреагували там, мовляв, все переміг Трамп, ми переможемо, значить, також там вже і Медведєв викатував якісь подібні заяви. Але чи є привід для радощів в росіян? Ні. Угу. От тут вони лоханулися, тому що якщо вони а вони походу в них пам'ять як рибки, то якщо вони згадають термін Трампа, якраз період там, Да, да попередня, він там, там припав і у нас на ковід, на по-моєму. Uh -huh. Коли у нас там нафту, щоб забрати нафту, треба було платити тому, хто її забирає, коли він обвалив нафік ринок, коли він перекрив Северний Поток, 2 коли він там напихав по повну варішку, коли він Росії стільки, ну, стільки раз насрав під двері по повній програмі, прям по повній програмі, щось у них з голови вилет, вилетіло. Вони й минулого разу страшно раділи. Ну от і, і я теж не розумію цих приводів для радощів. зважаючи Ну, тому на це, що вони скоріше дуже... за все думають, що він буде тиснути на нас з позиції того, що хоче Росія. А він буде тиснути на нас і на Росію з позиції того, що хоче Америка. Тобто, так. вони не розуміють, що це. Я ж кажу, то дуже важливо, і воно випадає. Тиск буде в дві сторони. Тут треба розуміти, що якщо тиснути, а на нас почнуть тиснути на перемовну штуку, то тиснути почнуть і на Ерефію, і тиснути болюче. Угу. Ну так. А, врешті, а... Хотілось би поговорити також про вплив нового очільника Білого Дому на таку глобальну історію на глобальний світ. Ми на початку нашої розмови згадували, що власне ну будуть якісь певні зміни. Тим не менш, яким чином Трамп вплине на Сполучені Штати Америки як світового лідера? Він укріпить і зміцнить це лідерство на світовій арені чи навпаки. Скоріше за все, Америка буде мати якісь фінансові, не дивлячись на те, що Трамп ми мислить в категорію грошей. Скоріше за все, він наприймає якихось рішень, які можуть вдарити по економіці штатів. Да, з одного боку, з іншого боку, Америка знову стане рицарем мечів. От тут, от скоріше, в силовому ключі, я так розумію, він поверне минулу о, таку залізну руку. Яка, а, ви не хочете демократії добровільно, то до вас летять демократичні ракети. Ну, от такого ага. формату. Не своїми руками, але тим не менш. Я сьогодні прочитала новину в телеграм-каналі, яка повністю характеризує Трамп. Ну як там давайте так. А він міг таке вимочити? От я прям читаю, розумію: оцей дід міг таке ляпануть абсолютно, де пробіг якийсь слушок, що ще на початку війни у 22-му році він заявив у своєму там конгресі при, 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 фаворитів в, серед його республіканців. Так. Про те, що чуєте, давайте ми візьмемо наші літаки f 22 Намалюємо на них китайський прапор е, і полетимо бомбити Росію. Росія подумає, що їх бомбить Китай, вони будуть між собою воювати. А ми будемо спостерігати. От це просто ну, типу, те, що повністю характеризує, характеризує Трампа від початку до кінця. Оця, от, типу, така затія, яка виглядає як чутки. Але от я просто я читаю такового, я тебе пізнаю, діду. Понімаєте? Ну, типу, ось. Я ж кажу, він буде реально. Тут його перші якісь основні глобальні рішення вони не тільки нас стосуються, вони стосуються в цілому. Ага, в мене є таліби, я дам повний дозвіл е, Ізраїлю робити, що хочете, валити їх до чортової бабушки, тих талібів, всюди скрізь везде. Ну тобто, ось такий момент. Тиснути на Турцію, ти в НАТО чи ти з там з Талібану. Ну от типу, він буде прямо. Так. Ну він Глобальні буде піднімати ігри, да так. він буде да ігрища. Йому треба зробити так, щоб Америка знову його оцей момент, щоб Америка знову була не зовсім толерантною і несла демократію силою. Як ну uh -huh. як вони давайте чесно, дуже часто любили і люблять робити, і тільки за часів Обами і Байдена воно якось притихло. А до того ні. Ну до того всі приймали радикальні рішення, отакі жорсткі, і так далі. Тому що на сьогоднішній день Америка у сраці, вивід військ із Афганістану, прихід туди радикальних угруповань, де жінкам тепер не можна навіть розмовляти між собою, навіть yeah. цитуючи карантин. А Іран, який майже виготовив ядерне озброєння, або скоріше за все виготовив якийсь уже аналог, прототип, який тестив десь у підземних моментах. ну, Тобто, це другий момент. Чого ми чекаємо? Поки вони зроблять ядерне озброєння, щоб те точно по ним не можна було влупити, ага. тому що вони влуплять у відповідь. Но, а втрата контролю у, у Сирії, ну, коротше. Ну, так, так. Прогавили 14-й про де, -де з Кримом з усіма моментами. З Донецьком промовчали. Про проковтнули. Прийшов 22-й рік. П'ять. О, па. Ну. ну так. Ну і врешті, щоб так фіналізувати нашу розмову, трамп. Зважаючи на всі наші попередні е, сказані тези про нього, він стане президентом, який є, зупинить війни або навпаки розпочне третю світову, ну враховуючи те, що тут у нас буде накал страстей це скоріше той президент, який поверне велич Америці. Але... Горіти буде. Угу. Не зовсім він позакінчує війни. Ну так. Тому тут я, я думаю, що скоріше за все, скоріше за все, за ці чотири роки ми побачимо такий тиск на Китай, якого ми ще не бачили в цілому. Цікавий період розпочинається. Никто не любит жить во время перемен. Я такая китайская по-сувинку. Тему я краской так. Так, ну на цьому э, будемо три крапки ставити. Сейра ж дякую, що долучилися, що мали змогу поговорити. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Шаманка Сейра. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Дякую і до зустрічі.